Ты меня спрашивала точно, точно, эту, эту, не эту, не эту. Ты, блин, темная, это темная, темная, не подходит, не подходит. Блин. А та была яркая, яркая такая, а теперь я его заскриншотила, пока она еще не изменилась. Ну что с того, она теперь не такая яркая, как была. У меня уже этой фотки нету. Ну, оно у меня ж там все, этот фотки потерялись. А я ж не виновата. Это то все. Ее нельзя миллион раз менять. Я уже передумала, я хочу обратно ту заставку поставить.
<laughs> Коротше, історія про те, що Аліса міняє фото на каналі, обкладинці каналу, так?
Ага.
Устала, втомилась?
Ага.
Понятно. Що ти так і будеш висіти?
Да.
Покажи ногті. Вообще. Це ж треба. <laughs> Тобі подобається?
Да. Ой. Ай, больно пятками стукнула. Больно.
Яка це класна річ, це шведська стінка, да? Алісочка? Завжди вдома свій спортзал.
На тренировки можно не ходить.
Ні, ну тренування то інше. Це я б не сказала, що це замінює тренування. Ну, але річ класна. Вдома кожен день спорт. Так?
Ага.
<laughs> Ти вже під стелею. Вже так, знаєш, павучок там сидів, павучок маленький.
А, это це мій Гоша, це мій Гоша.
І ти так. Да, то Алісин був.
А він в мене переїхав в тот угол.
Та нема там нікого.
Та він, може, на подоконник переїхав.
Це у Аліси там павутинку да, була павутинка, павучка, як це?
Да. І там павучок.
Спльол, павучок, да, павутинку. І Аліса його назвала Гоша.
Це мій Гоша.
Сказала, що його звуть Гоша, це мій павучок.
До нього приходив друг Вася з того угла. Він там раніше жив.
Та не було там ніякого Вася.
Та був. А он там мотильок за шкафом був.
Гоша, Гоша отам був, це точно.
А там за шкафом мотильок.
Аліса казала, що це мій друг. <laughs> Його звати Гоша.
А що не так?
І лазила туди до нього, да, Аліс?
Та я його подкармлювала хлібом ще. А що, він голодний?
Та ладно, він хліб не їсть. <laughs>
А що, я йому на павутинку хліб кидала, та він впав.
Ну, він не їсть хліб. А я думаю, звідки там крошки на полу, ці крихти, мама прибирає. Ти годувала павучка? Признавайся.
А що? Ну він голодний, в нас мух, мошок нема.
Та дуже го.
Він голодний, йому нічого їсти.
Та нічого, влітку там, може, якогось комара з'їсть, йому надовго хватало.
Влітку.
А ти годувала його, значить, да?
Та да, а що? Він такий голодний. Ну, я, звісно, раз бачила, як він мух.
А чого ти взяла, що він голодний? Що він тоненький?
Та да, він такий оті пусічки. Оті.
<laughs> То такий павук, вони різні бувають.
Аж. Ну да. А я ще з великим дружила.
І де ти його побачила? Не в нас в квартирі, я сподіваюся.
У нас в кімнаті.
Де в нас в кімнаті?
За іконкою.
Та ні, не було там павука.
Та був, я ж бачив. Та ну.
То може там павутинка була якась, колись там був павучок, а потім павутинку, яку мама не одразу побачила. А павучка там не було.
Та я клянусь, там був павучок.
Вже давним-давно. Та колись був, бо хтось її сплів ту павутинку.
Ну так, я з ним дружила, коли мені 5 років було.
О, то було 3 роки тому, 2 з половиною.
Та да, що?
<laughs> Да?
Та ну да, що не так?
Та все так. Я бачу, в тебе тут багато друзів павуків, так?
Там десь отакий от був павучок. Та да.
А як вони залазять, я не знаю.
А хто?
Павучки.
Так
У нас сітки на вікнах, вони якось пролазять все одно.
ти ж балкон відкриваєш.
Ну так то ж в цьому, коли взимку там, коли сітки вже зняті, то...
Ну так павучки до нас грітися прийшли.
А так, що я відкриваю, а на вікні ж сітка.
Ну да.
Як він заліз?
Ну вони дирочки там прогризають. У них же зубки є.
Не знаю. Не такі ж, щоб вони там зубками можуть комашку з'їсти чи що.
Ні, у них отакі от.
Ну правильно, отакі, щоб комашку з'їсти.
Ну так вони і ниточку оту.
Сітку вони не можуть прогризти ніяк.
Мухи ж якось залітають.
Ну, от що у нас залітає, так це ні, мухи не залітають. Коли сіток тільки нема, мухи залітають. От що у нас справді є, так це ці сонечки.
Сонечки у нас тепер тепла зима, і у нас сонечки майже круглий рік.
А, да. Ага.
Так? І все одно і випускаємо.
Я їх збираю, потім. Да. Я колись взяла сон.
Колись будиночок зробила, да, сонечко, годувала його там.
Да. Да, я годувала.
Але це коли?
Це і положила в, як його, в судочок поклала, їжу йому приносила там капустку і ще щось там, яблучка трохи.
Ну, їв.
І він все з'їдав, там дирки були.
Ну, це перед літом, коли їх найбільше з'являється в нас на балконі. Вони вирішили, що це їх, мабуть, місце для перезимувати. І у нас справді, що-що, завжди є домашня тваринка, так, Аліс?
Так.
Яку можна нагодувати, це сонечко. Ну, взагалі
Нас до всіх мільйон залітає.
у нас ще є тваринка, звісно. Яка?
Угу. Помела, собачка наша.
Памела, хто це? Наша собачка, да?
Я у магазині, коли ми йдемо в маркет, я коли з бабушкою йду, я кажу: "Бабушка, просто Памела на мене ричить, і я не можу її ні на ручки взяти, не погладити". Я беру ось фрукт Памела, от этот от жовтий, кажу: "Бабушка, диви, на мене Памела не ричить, я можу її на руки взяти, погладити".
А то не собачка Памела, а фрукт Памело.
Да.
Ну ти ви.
І коли ми колись взяли цей фрукт Памела, і я ж кажу Памелі: "Памела, диви, твоя копія, тільки добра.
<laughs>
Вона не кусається, не ричить, бери пример з неї".
Приклад бери, так?
Да.
Ну, що ж, вона просто маленька і боїться, щоб її ніхто не образив.
Ні, якщо по собачій, їй 11 років, якщо по чоловічій, їй 75.
7. Ну, їй 11.
А по собачій?
Кажуть, що кожен рік собачого життя це як 7 людських років, так?
Ну,
І тоді виходить, що треба 11 років, їй 11 років, треба помножити на 7.
11 раз.
Якщо 7 помножити на 11, це буде 77.
11 по.
7 на 10 – 70.
Ну, так Памелі 77. Яка вона маленька, ти що?
77. Та вона вже, ну, такі, доволі таки престижному вже віці.
Вона навіть, вона цей старше нашої бабушки. Бабушки старше.
Так.
Да.
Вона вже така мудра жіночка, да, Памела?
І ще 30, 33 роки.
А скільки, а скільки?
І ще 33 роки.
Ні, 23. Якщо 70 років, то їй ще 30 до 100.
А, і ще,
Якщо їй 77, то їй 23 до 100 залишилось.
і ще 23 роки, і все, їй вже 100.
А 23 роки давай поділимо на собачі, так, на 4 поділити. Ой, на 7 поділити. 23 поділити на 7. Ну, 23 на 7 повністю не ділиться цілим числом. Ділиться 21 на 7. 21 розділити на 7 буде 3. Тобто через 3 наших, ну, роки їй по людських мірках вже буде 100 років.
То
<laughs> А фактично їй буде 14. Коли їй буде 14 років, це буде, якщо вірити цьому, <laughs> що один рік за 7 людських років у собаки, то тоді їй буде по людським міркам десь 100 років, коли їй буде 14 років.
буде дуже прикольно, якщо б вона до 200 доживе.
Уявляєш? Ні, ну 200, так 200 стільки собачки не живуть. <laughs> Ну, на жаль, але це життя, що ми зробимо?
На жаль.
Зате в неї таке класне життя вдома. Розумієш, що все, ми її вже показували, ще покажемо.
А не на вулиці.
В неї життя таке. Її гарно годують, її гладять, з нею граються, так?
Давай я Памелку принесу.
Що спить де хоче, хоче на своєму місці, хоче в кроваті, ніхто її не проганяє.
Е, да, хоче на полу.
А?
Хоче на полу, хоче на своєму місці, хоче під диваном, хоче на кроваті, хоче там десь.
Всі її люблять, гладять, годують, життя в неї.
Да. А вона. А вона. Не приближайтесь ко мне даже на 2 миллиметра.
Хочеш
Даже на 10, на 100 сантиметров.
Ну, не знаю. Вона просто боїться, що її скривдять, бо вона маленька. І вона завчасно вже речить, така, типа, така, типа, така, типа, тільки попробуйте, да?
Я защищаюсь.
Ну, <laughs> давай покажемо Памелу, раз ми вже про неї забалакали, зараз я принесу.
Да, да, да.